3 роки в дії. З 2010-го в області почала діяти програма «Центральний регіон 2015». Цього року її актуалізують, тобто акцентують увагу на тих об'єктах, які особливо потрібні для того чи іншого району, міста чи села. Протягом 8 місяців активісти збирали побажання від населення. Нині усі пропозиції зібрали в єдиний документ. Пропозиції, що надійшли від громади, стосувалися здебільшого соціальної, промислової галузей та сільського господарства. Обговорили остаточні зміни до центрального регіону, запросили бізнесовців, освітян, профспілки та аграріїв. Одна із запропонованих ініціатив – посилити співпрацю підприємств із навчальними закладами.
Постійно йде в області жвава дискусія, вона є досить позитивною щодо якості підготовки фахівців, щодо забезпечення наших підприємств області. Тому що якщо не буде якісного забезпечення кадрами, то звичайно, що частина, можливо, інвестиційних проєктів, програм розвитку підприємств на довгу перспективу не зможуть бути реалізовані в повній мірі.
З'являються і нові техніки, і технології, і вуз, щоб його випускники були конкурентноспроможні, також має адаптуватись під це. І кому, як не роботодавцям, вони мають бути найбільш зацікавлені. Тому потрібно цей формат, кваліфікаційний рівень і вимоги виробити спільно.
Побільшає в актуалізованій програмі майже на дві сотні інвестиційних проєктів. Фінансування центрального регіону зросте на 206 мільйонів гривень. Усі пропозиції врахують в оновленій програмі.
Пропозиції до галузевих розділів обласної програми «Центральний регіон 2015» на 95% це стосується саме доповнення новими завданнями, виходячи з пріоритетів державної політики, нових соціальних ініціатив президента України.
Нам потрібно, щоб вона не втрачала рік від року свою актуальність і саме таку направленість, людську направленість. Щоб кожен чиновник розумів, що з нього спитають, чому він не виконав те завдання, яке люди, громада внесла до цієї програми.